Давайте, давайте, подтягивайтесь. Перекройте второй этаж автоматом.
Це інструктор Державної прикордонної служби України із позивним Валерійович, досвідчений чоловік, який пройшов 5 військових конфліктів, зокрема ніс службу і в зоні АТО. От уже 9 років допомагає молодим бійцям опановувати військову справу. Особливо гостро це питання постало після повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022.
Ми відпрацювали ситуації поиск ДРГ, потім групи робили самостійно, вони попадали в засідки, після чого знищили засідку, да, і двигались по плану занять далі. Тобто ми відробили комунікацію груп, зачистку зданій, от, і в зданнях ми вели бій.
За легендою навчань стартують прикордонники з лісу, попередньо поділившись на дві команди, і починають відпрацьовувати усі можливі сценарії ведення бою. Наша знімальна група не раз потрапляла під ворожий обстріл. На щастя, не справжній, а лише у межах навчань прикордонників. Під звуки петард, які слугували вибухівками. Ми разом із бійцями з лісу перемістились у місто і почали штурм.
Найважче це, певно, що комунікація, враховуючи відсутність досвіду бойових операцій. Проте ми мали гарний тренувальний курс, який в цілому підготував нас до подібних завдань. Тому теоретично ми добре розуміємо, що робити, комунікуємо один з одним і виконуємо завдання.
23-річний хлопець у лавах Державної прикордонної служби з осені 2022-го. В його очах немає страху чи хвилювання. Це було свідоме рішення вступити у військо задля вигнання російських окупантів з української землі. Таких, як він, тут багато, і кожен прагне якнайшвидше опанувати навички ведення бою у складних військових операціях.
Я вважаю, що ці навики важливі навіть для дівчини, тому що ми не знаємо, де і в якій ситуації ми опинимось навіть там завтра чи через місяць.
Зачищати будівлі військові бралися обережно, проте впевнено. Не дивлячись на те, що все це імітація, за діями молодих бійців завжди спостерігає Валерійович.
Штурм, зачистка приміщень відбувалась дуже жорстко, тому що практика ведення бойових дій в Бахмуті, ну, показала, що наші повинні вміти вести бій, ну, в будь-якій ситуації.
У результаті навчального дня усі групи змогли зачистити місто від противника із мінімальними втратами особового складу. Сили оборони України, зокрема і прикордонники, ні на мить не припиняють військові навчання, аби вдало та ефективно ліквідувати ворогів, які ступили на українську землю.
Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал Бориспіль.